Комплект колон до балочного ангара. Така двотаврова балка. тридцять на сорок виходить. Оце так нижні закладні. Вони були приварені, я так розумію, до арматури. Навіть такі подвійні. Подвійно це товщина десь два сантиметри, двадцять міліметрів. Оці зі швелера подвійного колони, це які стояли на фронтонах. Вони були проміжні спереду і ззаду. А ці масивні — це основні колони, на яких стояли ферми. А це швелер, який, на, який, на якому вже кріпився профнастил. Металеві ферми заїхали до нас на ширину ангара вісімнадцять метрів. Кожна ферма підписана, в комплекті тринадцять штук. Ось тут десятий номер, тут десятий, тобто десятий складається з десятого. Ось тут вона трошки з'єднана посередині. Можна на болтовому прикручувати, але вони були, бачу, зварні. Ферма виготовлена з верх, це двотаврова балка двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Низ виходить кутник сімдесятий і сімдесятий. І перемички також з кутника у нас виходить сімдесятий і сімдесятий.